Сьогодні у нас буде співачка Юлія KRASNA. Пані Юлія, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, вітаю, рідненька Україна.
Юлія, поділіться, будь ласка, своїм настроєм. Де ви зараз знаходитесь? Який ваш настрій сьогодні?
Я зараз знаходжусь в Нью-Йорку. Ми знімаємо кліп на мою другу.
Так, одразу видно, що гості знаходяться в Нью-Йорку, тому що дійсно зв'язок. Пані Юлія, ще раз скажіть, будь ласка, як ви нас чуєте, тому що трошечки є збої.
Да, <laughs> доброго ранку. Сьогодні я знаходжусь в Нью-Йорку, в Америці, <laughs> у Америці. Ми знімали кліп на мою другу пісню, яка вийде вже завтра.
Як називається ця пісня, яку вже почує весь світ завтра?
«Дивиться» називається ця пісня. <laughs> «Дивиться». Ця пісня про кохання, про те, що треба вірити, жити, любити, творити.
Пані Юлія, ось я дивлюсь, що у вас дуже цікава біографія. Бізнесвумен, інфлюєнсерка, а тепер вже співачка. Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили змінити своє життя під час такого важкого періоду війни, обравши шлях співачки?
Я з Харківщини, з Харкова, і, знаєте, рік тому я подумала, якщо мені осталося жити останній рік, що б я зробила? І згадала, що в дитинстві я мріяла співати, і подумала, чому б ні, чому б не <laughs> спробувати себе в цій справі. Можливо, для себе, можливо, для людей, для настрою і для того, щоб маніфестувати життя.
Я з вами згодна, тому що дійсно війна дуже сильно вплинула на прояв сміливості українців, показала, що потрібно і необхідно жити сьогоднішнім днем, але все ж таки і мати плани на майбутнє. Але як наважитись, як переступити через усі сумніви? Як сказати собі: так, все, я вирішую, що хочу саме сьогодні починати свою музичну кар'єру, наприклад?
Ну, це було нелегко, тому що мій рідний город кожного дня атакують, це Харків. І ця пісня теж цілий рік лежала, і я думала, не на часі, не на часі. А зараз пережила ще фізично, потрапила в больницю і чуть не померла, тому вирішила, треба діяти. <laughs> Це дуже крутезний знак.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, яка сам...
Коли
Алло? Так. Зв'язок переривається, пані Юлія.
Ви розповідали про те, що потрапили в лікарню, і ми от саме на цьому моменті обірвався у нас знову зв'язок.
Угу.
І я вирішила, що це дуже крутезний знак того, що треба жити кожен день, кожну мить, тому що завтра може не бути. І вирішила діяти.
Насправді це і одночасно мотивуюче, а з іншого боку хочеться вам побажати, що якщо захочете все ж таки пробувати щось нове, щоб воно не залежало від чогось поганого, що станеться із вами, а ви все ж таки ця історія вас, знаєте, надихне на те, щоб від гарного відштовхуватись.
Це так, це так. Зараз життя змінилось не завдяки нам, тому треба його своїми руками <laughs> міняти, і це в наших силах, поки ми дишимо.
Так, абсолютно вірно. Адже рух, адже дія – це та сила, яка може змінити світ на краще.
І кохання, що немало важливо. І у нас якраз пісня про кохання, про кохання ваше особисте чи про кохання в цілому усіх людей?
Моя особиста, це моя особиста історія, це записано на голі емоції. <laughs> І це про те, що може це трапитись будь-коли і під час тих подій, котрі зараз в нас відбуваються теж в Україні.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, як вам вдається поєднувати та знаходити баланс між бізнесом і музикою у своєму житті?
Ну, бізнес, на жаль, я закрила. І зараз ми з сином і з сім'єю живемо в Швейцарії. І баланс між цим я вмію знаходити, тому що я всю життя працювала, займалася чимось і реалізовувала Багато мрій, не завжди своїх, <laughs> тому зараз вирішила фокус змістити на себе і свою мрію реалізувати. І це кайф, коли займаєшся тим, що тобі до серця, до сподоби і йде від душі. Тому все складається зараз дуже цікаво з цією піснею і з цим, що зараз у мене трапилось. Я стала у Швейцарії місіс Світзеленд, і мене пропонували приїхати в Нью-Йорк, щоб поучаствувати в шоу Fashion Week New York. І я маю інстаграм-сторінку з більш ніж 1 мільйоном фоловерів. І я написала кілька сторіс, <laughs> і зі мною запропонували знімати рілси. І це все складається, коли ти на своєму шляху, мабуть, по волшебству, <laughs> складається магічним образом. І оця вся пісня, і виход, і люди, які зараз поруч і підтримують мою творчість, це майже магія. <laughs> Коли ти приймаєш рішення, що хочеш так, хочеш ти в свою реалізацію, все дуже гарно складається. Чітке рішення творить чудеса, дива.
Ви сказали, що вас запросили на Fashion Week до Нью-Йорка, і на початку нашого спілкування ви сказали, що ви вже знаходитесь в Нью-Йорку. Тобто ви прийняли запрошення.
Тобто я прийняла запрошення, це дизайнер із Великобританії, з Британії, котра бачила мене, коли я участвувала в конкурсі як місіс Світзеленд, написала мені в Інстаграм і запропонувала участь. І на паралелі <laughs> я запропонувала, хто в мене є в Нью-Йорку, хто може когось порекомендувати. І це теж українці, хто робили мені фото, відеошоти на цю пісню. І це дуже цікаво, тому що 2 дні тому, коли ми почали знімати, було дуже холодно у Нью-Йорку, і не було дуже гарного настрою, все зносило <laughs> вітром.
І один мужчина підійшов і подарив мені шари, цвіти. Він теж молодий, молодий мужчина, теж знімає шоти <laughs> на вулицях Нью-Йорка. І вони відзняли, і це дуже дивно було б, тому що це дуже гарний реквізит <laughs> для моєї пісні. І ми всі були в шоці і повірили в магію, <laughs> тому що коли ти робиш це щиро від серця, ми об'єднались навколо цієї пісні, то все складається якось магічно.
Тобто у кліпі до вашої пісні ми зможемо побачити вулиці Нью-Йорку, правильно? І що ще?
Так. Кохання і творчість української сили, <laughs> ком'юніті, того, що нас зараз об'єднує у всіх точках наших сердець, тому що Україна, знаєте, коли все почалося і казали, що все буде Україна, так я вважаю, що таке так буде, тому що це нас дуже з'єднало і підтримує, де б ми не були. І стоїть тільки написати в ком'юніті, що треба допомога в тому чи іншому. Українці дуже щиро це роблять від серця.
Пані Юлія, знаєте, слухаючи вас, ось закрадається таке враження, що ви зараз знаходитесь на такому етапі, можна сказати, перенародження, коли, знаєте, закінчується стара епоха і починається нова, не менш яскрава, не менш цікава. І видно, як горять, палають просто ваші очі, як ви це розповідаєте. Це дуже-дуже круто.
Я дуже нервую, <laughs> я дуже звиняюсь за це, я дуже нервую.
Ні, насправді, мій колега дуже влучно тільки що це описав, тому що, знаєте, от воно виглядає як надихаюча якась історія, наче серіал. Знаєте, от ми коли дивимося серіал, у нас закінчується один сезон, і є продовження, є наступний, в якому завжди буде щось завжди краще, завжди щось цікавіше. І ми з вами згодні, бажаємо вам творчого натхнення, успіхів і обов'язково якомога більше переглядів, лайків, коментарів до вашого виходу кліпу завтра вже.
Дякую, дякую.
Пані Юлія, ми дуже вдячні вам за спілкування.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам, що приєдналися.
Я теж. Дякую, мирного неба нам над головою.
Навзаєм.
Навзаєм.